З першого березня, відповідно до законодавства України, відбулася індексація. Річна індексація, вона відбувається раз на рік з першого березня вже декілька років, після того, як було зміни внесено в бюджет. І ми говоримо саме про індексацію, яка розраховується, як коефіцієнт індексації розраховується відповідно до того, яка була інфляція минулого року, і відповідно до того, як зростала середня заробітна плата за три останні роки, але це не середня заробітна плата, про яку звітує Держстат, це інший трошки показник, який саме розраховується і враховується при нарахуванні пенсії. Відповідно, з першого березня коефіцієнт індексації становить одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, тобто людям, пенсіонерам, в яких є пенсія, індексують пенсію на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Є певні особливості, відповідно, наприклад, тобто максимальне обмеження на індексацію становить півтори тисячі гривень. Це для того, щоб не збільшувати дуже багато пенсії саме тим, кого вона і так дуже висока. Водночас найменша сума для індексації становить сто гривень.
Так, попри номінальне підвищення пенсій, зараз договорите, я хочу додати питання, попри номінальне підвищення пенсій за рахунок індексації, на жаль, пенсійні виплати для більшості пенсіонерів значно менше від бажаних.
І
І, звичайно, варто б було, напевно, з цього питання починати. Чи можливо якось змінити правила індексації? Чи якщо ми розуміємо базові речі в нашій державі, що у нас, в принципі, працююче населення зараз безпосередньо, по суті, сплачує податки на населення старіюче, і у нас такого немало, то думати про якісь бажані і великі суми в найближчі роки із огляду на війну не доведеться.
насправді в нас є проблема в тому, що мінімальна пенсія, середня пенсія, вони досить низькі, тобто нам би хотілося мати більше. Після індексації середня пенсія буде приблизно шість тисяч чотириста гривень. А мінімальні пенсії в нас досить різняться від трьох тисяч до чотирьох тисяч майже, залежно від того, який вік пенсіонера за рахунок доплати, за рахунок інших там особливостей, стаж, який був і так далі. Важливо пам'ятати про те, що таке пенсія. Ми говоримо про страхування. І пенсія нараховується залежно від того, як довго людина сплачувала, і має бути хоча б там тридцять-тридцять п'ять років стажу, і з якої зарплати людина сплачувала внески. Від цього по формулі, яка сьогодні не дуже прозора, але є питання, але по формулі їй нараховується пенсія. Відповідно, для того, щоб пенсії сьогодні справді були більші, ми повертаємось до вашого питання, це означає, щоб люди мали би сплачувати більше єдиного соціального внеску в пенсійний фонд, тому що це страхування. А для того, щоб це сталося, нам треба, щоб три мільйони людей, які за оцінкою Міністерства економіки працюють в неформальному секторі, почали працювати в формальному секторі і почали сплачувати єдиний соціальний внесок, який би допоміг підвищувати пенсії сьогоднішнім пенсіонерам. Але що також важливо, це вони дозволять поточним працівникам потім, коли вони досягнуть пенсійного віку, отримувати пенсію. Тому що зараз в Україні, оскільки в нас з фінансовою грамотністю не дуже добре, Дуже часто і в тридцять-сорок років ми не думаємо про те, що буде після того, як ми будемо виходити на пенсію. Ми думаємо, що ми зможемо заробляти, ми будемо ще щось. Коли люди досягають шістдесят років, вони такі: о, я хочу отримувати пенсію. Приходять до держави, а держава говорить, а ви ж не сплачували, ми ж не можемо вам тепер платити. І тоді ви маєте право тільки на соціальну допомогу.
Навіть так, пані Олександро, люди говорять, о, навіть так, пані Олександро, в шістдесят років вони кажуть, о, а у мене вже стільки років, що я не зможу себе обслуговувати сам. Але ми знаємо приклади країн, і тут абсолютно ви праві, і фінансова грамотність, і комунікації, коли з двадцяти років, ще навчаючись в університетах, люди починають відкладати собі на пенсію. І ось таке правило колись, напевне, буде діяти в нашій країні, коли ми будемо наперед думати про себе, як про людей пенсійного віку. Але маємо зараз реалії такі. Поясніть ще один момент, чого очікувати від перегляду пенсій для тих, хто працює з першого квітня.
З першого квітня якраз цим людям буде перераховуватися стаж. Тобто люди, які продовжують е, працювати, і вони є пенсіонерами, їм індексація зараз не нараховується, але з першого квітня їм дорахують цей стаж, який вони відпрацювали. І, відповідно, завдяки додатковому стажу, особливо якщо вони сплачували єдиний соціальний внесок з зарплати, яка була подібна до тої, яка не була раніше, вони будуть отримувати вищу пенсію. Тобто в них трошки інший підхід. А відповідно до того, яка реформа зараз планується, це частково буде виправлено в майбутньому, тобто залежно від того, скільки людина працює, якщо вона продовжує працювати, вона буде отримувати і вищу пенсію. Але саме для того, щоб скоригувати різні механізми, наприклад, те, що в нас не індексуються зараз пенсії, які призначені протягом останнього року, у нас індексація відбувається не всієї виплати, страхової виплати і так далі. Планується от реформа, яка, в принципі, має це скоригувати, для того, щоб люди були, які вийшли в різний рік, рік виходу на пенсію, в різний рік, тобто в них будуть однакові умови отримання пенсії.
Я хочу нагадати всім глядачам, що ми з вами говоримо зараз про індексацію пенсії. Розпочалася вона з першого березня. Так, абсолютно ви будете праві, якщо скажете, що підвищення є несуттєвим, абсолютно так, але ми і робимо знеску на війну і також говоримо про те, що функціонує в країні солідарна пенсійна система, яка однозначно потребує змін. Тому що оце нерівномірність населення працюючого, нерівномірність населення, яке сплачує чи не сплачує Є С В, призводить до таких несуттєвих підвищень пенсії. І водночас тому я хочу вас запитати, які конкретні аспекти поточної солідарної системи потребують змін?
Перше, це треба змінити, і це, в принципі, я просто буду говорити те, що планує Міністерство соціальної політики, саме робити в реформі солідарного рівня, тому що я погоджуюся з цією реформою. А перше, це змінити дещо формулу нарахування страхової пенсії, тому що сьогодні вона вже застаріла і вона не відповідає вимогам. Саме через це у нас відбувається дуже непрозоре призначення пенсії, дуже часто є. У нас дуже часто страхова пенсія нараховується, і вона менша, ніж мінімальна пенсія, і в результаті існує далі купа дотяжок, купа доплат. Сьогоднішня солідарна пенсія – це система, в якій є страхова пенсія, а потім у нас є ще там п'ятдесят-шістдесят різних доплат і дотяжок до мінімальної пенсії або ще до якихось рівнів, або вікова там доплата. Цього не має бути, тому що пенсіонер або людина, яка зараз працює, вона має розуміти, а що буде, в принципі, коли вона виходить на пенсію. Тому має бути прозорішою формула, і це якраз передбачено в законопроекті, там, де буде чітко е, нарахування балів, залежно від того, скільки ви сплатили внесок, за кожен місяць ви будете отримувати певну кількість балів. Це буде прозоро і це буде зрозуміло. У всіх однакова буде там вартість одного балу, в результаті це теж буде, якщо однаковий стаж людей, однакова заробітна плата, з якої сплачували єдиний соціальний внесок, у нас не буде такого, як зараз, коли людина вийшла на пенсію в п'ятнадцятому році, в неї буде там пенсія три тисячі, а людина, яка вийшла з такими ж параметрами на пенсію в двадцять третьому році, в неї буде там пенсія п'ять тисяч, тобто буде велика різниця. Цього не буде, коли буде пенсія. Наступне, що я хочу зазначити.
Пані Олександра, я вам дякую, але розумію, що на цю тему нам треба говорити ще не раз, тому що навіть коли ви вживаєте слово згідно законопроекту, бали, будуть нараховуватися бали, навіть ці речі треба пояснювати. З одного боку було складно, чуєш слово бали, розумієш, що буде ще складніше. Хоча коли провідна експертка інституту...
Ні, це буде набагато легше.
Так, буде набагато легше, ви кажете, ми вам довіряємо, звичайно, але розрахунки я б на прикладі навіть конкретно працюючої людини навела наступного разу в ефірі, щоб в якийсь спосіб пояснювати людям, що це просто ви зараз маєте те і будете мати іншого разу. Ми, до речі, формулами з вами ніколи не говорили.
Можна єдине, що я зазначу просто? Я тільки зазначити ще одну штуку хочу.
Да, да. Так, так.
Коли ми говоримо про пенсію, знову-таки, це страхування. Тобто це із серії «я сплатив, я застрахувався, я отримав виплату», і вона залежить від того, скільки я заплатив.
Так.
Але водночас в Україні ще є різні програми підтримки тих самих пенсіонерів, які є бідними. Це житлова субсидія, і я дуже всіх заохочу просто до неї звертатися. Це допомога по малозабезпеченості, знову ж таки, це до неї, за нею можна звертатися. Тобто це вже соціальна допомога. Тобто якщо пенсіонер справді отримує мінімальну пенсію і йому не вистачає на те, щоб заплатити за комуналку, я заохочу звертатися за житловою субсидією, яка допоможе сплатити за комуналку. І, в принципі, це багато пенсіонерів цим користуються, і тоді вони сплачують за комуналку ті самі там сто гривень умовно, так? І в результаті вся пенсія в них є на прожиття, а не на сплату комунальної, комунальних платежів. І це допомагає теж. Тобто навіть якщо Хоча б це врахувати, оскільки ми зважаємо на те, що комунальні платежі все одно це відчутна сума, хоч вони не покривають собівартість, а це треба просто пам'ятати і розмежовувати. Це страхова, отут допомога держави. Якщо ми це все замечимо, ну тобто поєднаємо, то в принципі в нас е, бідні населення справді є, отримує трохи більше.
Ну, хоча б, хоча б, навіть з огляду на незначні підвищення. Дякую вам. Так, Олександра Бетлій, провідна експертка Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, як завжди, конкретна в нашому ефірі.
Так.
І ми завжди пояснюємо вам, як працює зараз нарахування пенсій і індексація їх.